Шановні майстри, у вас уже є дуже багато обладнання акумуляторного, бо в цей час треба ж мати акумуляторне обладнання, щоб працювати і донатити для З С У, бо російські терористи знищують нашу енергетику. У вас уже є і шліфмашина, у вас уже є і болгарка з двома чотирьохамперними акумуляторами, у вас є навіть пістолети для силікона, у вас є шуруповерт для гіпсокартона, у вас навіть маленька шліфмашинка ексцентрикова є, щоб доводити гіпсокартон, там стіни, стелю. Але у вас немає ось такого фрезера. Відповідно, перший раз я тримаю таке чудо в руці. Зовнішньо воно схоже на DeWalt. Воно компактне, маленьке, легке в охваті, має прогумовану тут ручку, воно безщіточне, ну, як на мене, просто іграшка. Включається, бачите, яке тут цікаве включення, включається знизу, ну так само, як в DeWalt. Для чого воно створене? Щоб вирізати гіпсокартон, цей фрезер. Тут можна регулювати висоту, можна взагалі зняти, щоб десь можна під кутом працювати. Бачите, воно все знімається. Є підсвіточка, щоб було все видно в зоні роботи. Тут стан цанга стоїть трьохміліметрова, в комплекті є ось такі дві фрези для гіпсокартона. Відповідно, є ще цанга на шість міліметрів, можна, я не знаю, що вставляти в шість, але вона є. Є ключ, щоб легко замінити обладнання. В комплекті є ось такий двохамперний, двохампер-годинний акумулятор, дуже легенький, тому що вам вже працювати постійно одною рукою. В комплекті ось такий зарядний пристрій. двадцять вісім тисяч обертів, гарантія один рік. Як на мене, досить пристойний інструмент в додаток до цього малярного, тому що акумулятори тут несумісні. Тут акумулятор — це бренд X T, MAXXT. Цей бренд поважає себе, тому зробив такі акумулятори, тільки підходять до його власного бренду. Якщо ви маляр, штукатур, то, як на мене, це як працюєте з гіпсокартоном, то це обладнання, яке вас точно зацікавить. Але саме головне, не тримаєш зброю, та будь добр, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!